Зранку російські окупанти обстріляли з артилерії Херсон. За даними облпрокуратури, двоє людей загинуло. Ще одна поранена, пошкоджено автомобілі та житловий будинок. Атакували також Харківську, Донецьку, Миколаївську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За добу рятувальники 28 разів виїжджали для ліквідації наслідків повалених дерев у чотирьох областях України – Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській та Херсонській. За даними ДСНС України, на ранок 20 листопада внаслідок погіршення погодних умов знеструмлено 83 населених пункти у трьох областях – Запорізькій, Миколаївській та Одеській. До відновлення електропостачання залучено бригади обленерго. Росіяни через проблеми на лівому березі Херсонщини вимушені перекидати підрозділи з інших напрямків. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Значні втрати окупаційних військ зумовлені тим, що загарбники намагаються вибити українських воїнів із займаних позицій із цих плацдармів. На інших напрямках ЗСУ також стримують ворога. Глава Пентагону Ллойд Остін у Києві. Чиновник повідомив, приїхав, щоб передати важливе повідомлення. Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну в їхній боротьбі за свободу проти агресії Росії. Про це він написав і на своїй сторінці у соцмережах. Президент Володимир Зеленський змінив командувача медичних сил ЗСУ, звільнив Тетяну Остащенко і призначив замість неї генерал-майора медслужби Анатолія Казмірчука. Рішення президент ухвалив за поданням міністра оборони Рустема Умерова. За словами урядовця, причини такого кроку очевидні. Завданнями нового командувача медсил називають цифровізацію, постачання якісних засобів, навчання стакмеду за стандартами НАТО, постійну ротацію медиків.